Так, тестовий варіант. Взяли попробувати китайську вермішель "Розірви писок". Будемо без матюків. Зараз запаримо, попробуємо, подивимося, що це. Hot fucking chicken McNuggets. Виглядає дуже апетитно, але пахне, звісно, так якби сплошний перець. Але Льоша, що це?
Давай дві ложки.
Ну все, пробуємо. Перший пробний запуск. Що тут китайці придумали? Сказати, що вона перчена, то нічого не сказати. Якщо рівняти з цими дошираками і мівінами гострими, то це уровень, мабуть, детського сада.
То скільки спецій йшло в ньому, да?
Тут, мабуть, так якби цілу грядку чилійського перця перетерли в одну цю. Але це, виходить, ще слабенький варіант. Ще є це. Я навіть не знаю, коли це буде. Треба пролічити желудок буде після цієї першої проби, мабуть. Реально гостре.
Леся, на промтехпроєкті я там бухгалтер захворів, я не там 1600 пізніше.
О, Василь Іванович прийшов. Добрий день.